Це книжки, які я прочитала англійською. А це канали на Ютубі, які я дивлюсь англійською. А це фільми та серіали, які я подивилась англійською. Як я почала? Якщо коротко, то просто почала. Але за цим стоїть дуже багато відторгнення та страху. Вітаю на моєму каналі, мене звати Люся. Я розповідаю про свій шлях, а також ділюсь харчами для мозку. Я довго не могла згадати, яка ж була перша книга, з якої почалося моє оце от читання англійською. Але готуючись до цього відео, у мене розблокувалися спогади, і я згадала, що це була Good Omens Ніла Геймана. І пізніше я розкажу, чому я не рекомендую починати саме з неї. Для того, щоб почати споживати контент англійською мовою, як на мене, достатньо мати базу. Вивчала мову я з дитинства. Окрім школи, у мене також були спеціалізовані заняття, але, якщо чесно, окрім базової граматики, вони мені нічого не дали. Я не могла говорити, я соромилась, не було впевненості, батьки, напевно, теж не розуміли, на що платити такі гроші. Ну, і я їх розумію, бо вони не давали бажаного результату. Я пам'ятаю один момент, коли ми дивилися з батьками фільм, і там от величезний шматок діалогу не був перекладений чомусь. І ми дивимося, і вони питають: о, Люсь, а про що тут говориться? А я не можу відповісти. Я взагалі не знаю, про що йдеться мова. Навіть по емоціям я не можу зрозуміти контекст. Бо я не знала достатньо слів. Я знала тільки present simple і present continuous. Коли я вступила в університет, пари з англійської були так собі. Там була якась професійна лексика, але розмовного нічого не було. Загалом я почувала себе дуже невпевнено на рахунок англійської мови, а я дуже не люблю такий стан. На другому курсі я пішла працювати, університет став на другий план. Я проводила дуже багато часу наодинці. В той момент з'явився Netflix в Україні, а там були друзі. І моє зацікавлення взяло верх, я почала дивитися, щоб зрозуміти, чому вони такі культові. Звичайно, там була англійська і англійські субтитри. Але чомусь от я так просто вирішила, що досить сидіти в цьому акваріумі незнання мови, і я вимкнула субтитри. Пам'ятаю, як перший сезон було важко сприймати. Хотілося ввімкнути назад субтитри. Хотілося гуглити кожне слово, фразеологізм. І от закінчився перший сезон. З другого чомусь от вмить стало легше. Я стала чути більше, я стала сприймати краще. Я не можу пояснити, що саме такого магічного сталося, окрім як просто мій мозок ніби звик. І от моя найперша порада – вимикай субтитри. Я знаю, буде складно, бо це звичка. Але просто повір, що це дасть результат. Коли я дивлюсь фільм, я дивлюсь фільм. Я хочу бачити картинку. Замість цього я просто втикаю в літери. Звичайно, я все розумію. І якщо просто не чутно, то потрібно ввімкнути субтитри. Але намагатися їх не читати. Мене особисто дуже бісять спойлери, особливо в комедіях, коли кінець жарту вже написаний, я його вже прочитала і посміялася, а людина тільки почала говорити цю фразу. Моя друга порада – не гугли кожне слово. Я впевнена на сто відсотків, що ти не знаєш всі українські слова.
Але ти знаєш, в якому контексті їх використовувати. Є купа слів, словосполучень, фразеологізмів, які я знаю англійською, але я не знаю, як їх перекласти українською. Я просто знаю, коли їх використовувати. Коли ти гуглиш кожне слово, ти намагаєшся зібрати оцю історію, а насправді варто вловити контекст. Не одна я почала свій шлях вивчення мови з серіалу «Друзів». Чому саме «Друзі», а не будь-який інший серіал? Лінгвістка Sara Maria Hasbun в своїй статті «Did you use the T V show Friends to learn English?» пропонує три гіпотези, чому ж друзі працюють. І перше – це wholesome content. Сара Марія пише: одна з головних причин, чому, на мою думку, це шоу стало таким популярним у всьому світі, перетворившись на зброю масового навчання, полягає в тому, що воно має душевний, чистий зміст. Звісно, там час від часу трапляються завуальовані грубуваті жарти про секс, але, чесно кажучи, якщо ви вчите англійську, то, імовірно, більшість із них ви навіть не зрозумієте. І візуально персонажі все одно залишаються відносно стриманими, особливо у порівнянні з більшістю американських телесеріалів. Одяг може бути облягаючим, згадайте хоча б ті шкіряні штани Роса в одному епізоді, але загалом ми не бачимо ані колін, ані декольте. Я ніколи про це не задумувалася аж настільки, але, можливо, дійсно цей аспект допоміг серіалу пробитися в більш консервативні будинки. Друга гіпотеза – це feel-good content. Друзі – це шоу про недосконалих людей, які люблять один одного безумовно. До кінця кожного епізоду, принаймні, один персонаж зазнає серйозного приниження, але принаймні вони знають, що друзі завжди підстрахують. Звичайно, величезна квартира Моніки вводить нас в оману і романтизує життя в Нью-Йорку, там, де твої друзі живуть в квартирі напроти і постійно тусують у тебе вдома. Але, як класно підмітила Сара Марія в цьому пункті, вони не ідеальні. Іноді токсичні, іноді грубуваті, але в кінці кінців вони люди, і це притягує. І третя гіпотеза – Comprehensible Input. Це поняття ввів лінгвіст Стівен Крашен. Comprehensible Input – це медіа, яке трохи складніше за поточний рівень учня, щоб сприяти розвитку, тобто не дитяча книжка, але водночас не надто складне, щоб людина з проміжним рівнем мови не розчарувалася і не кинула навчання. Цитуючи Сару Марію, тут багато фізичного гумору, яке не потребує пояснення. Є багато повторів, особливо через фрази кліше. І нарешті, у персонажів є така своєрідна магічна передбачуваність. Через те, як кожен персонаж круто прописаний, ми мало коли дійсно дивуємося їхнім вчинкам. Ця передбачуваність зовсім не зменшує розважальної цінності, натомість вона змушує нас відчувати близькість до них і змушує нас продовжувати дивитися. І звісно, якщо ми випадково пропускаємо жарт, то закадровий сміх тримає нас в тонусі. Більшість контенту я споживаю на фоні. Мені дуже подобається, коли щось десь грає. Якщо мені потрібно сфокусуватися, грає музика, але якщо я готую, то я дуже люблю паралельно щось собі вмикати. І на допомогу тут приходять мої улюблені Guilty pleasure – дурацькі телешоу на Нетфліксі. Окрім того, що вони відволікають мене від побутових хвилювань, вони також мають живу мову. Тобто те, як в реальності спілкуються люди. А також багато різних акцентів, що дуже круто тренує аудіювання. Взагалі я обожнюю, коли до контенту залучають живих людей, а не акторів. Звичайно, більшість персон – це якісь блогери та інфлюєнсери, але це все ще живі люди. Моя остання порада в цьому сегменті – не сприймай це як урок в школі. Тобі не потрібно мати окремий блокнот, щоб записувати туди нові слова. Будемо чесні, ти його ніколи не відкриєш. А от просто розслабитись і переглянути серію чи відео точно буде мати результат. Якщо сприймати це як відпочинок, то легше почати. А для того, щоб пришвидшити твоє знайомство з англійським контентом, я створила окремий зручний список в Notion. Тут фільми, серіали, канали на Ютубі, реаліті та competition шоу, а також книги. Я б дуже хотіла мати такий список на початку свого шляху. Тому полегшує життя тобі. Завантажуй і користуйся. Деталі в описі відео. Почати читати англійською, як на мене, важче, ніж почати дивитися. Якщо судити по мені, то в дві тисячі сімнадцятому році я почала дивитися контент англійською, читати почала в дві тисячі двадцятому. Good Omens, American Gods і Coraline. Ці три книги я купила в Лісабоні в дев'ятнадцятому році. В той момент вже вийшов серіал Good Omens, але я його ще тоді не дивилася. Ну і вирішила почати з цієї книжки. Книга товстезна, шрифт дрібний. Я не знаю, що мені стрільнуло в голову, який напад впевненості у мене з'явився, але я вирішила почати читати саме її. І я щиро вірила в те, що у мене вийде, і я дійду до кінця. Як то кажуть, to be successful, you have to be delusional. Це мені і допомогло почати. Я таки не закінчила цю книгу. Розказую чому, щоб ви не попалися в цю пастку. Британський автор плюс фентезі. Аналізуючи мій досвід, можу сказати, що це комбо точно не підійде для початку. Так, я думаю, що з Гаррі Поттера теж не варто починати. Я виросла на американських фільмах, а отже американській культурі. Для мене ближче слова cookies, eggplant і french fries, а не biscuits, aubergine і chips. Я думала, що це взагалі не має ніякого значення, допоки минулого року я не прочитала дві книги Доллі Олдертон. В її автобіографії було дуже важко пробитися через першу третину, через те, як вона описує райони Лондона, особливості життя в Англії. Не знаю, чим людям дуже важко сприймати цю інформацію. І я, власне, серед них. Тим не менш, Доллі стала для мене відкриттям року і наразі моя улюблена письменниця. Але якби я починала з неї, я б точно не дочитала цю книжку і не пробувала читати нові. Чому після Good Omens у мене все ще було бажання читати англійською, Я не можу пояснити. Раніше я згадувала поняття comprehensible input. І ось, власне, через те, що Good Omens для мене була заважкою і в словарному запасі, і взагалі уявити цілу, цілу картинку, мені не сподобалось. Нагадую, що це мій досвід, мої думки і мої висновки. Тому мені буде дуже цікаво дізнатися, з якої книги ви почали читати англійською, або з якої книги думаєте почати. Після Good Omens я вирішила все-таки дати собі шанс і прочитати одну книгу англійською. Мені так сподобалася маленька книга про хюге, що я вирішила не чекати переклад наступної книги і прочитати її в оригіналі. Це книга, яку я купила в аеропорту в Копенгагені на шляху додому. І це книга про іншу данську філософію, про почуття щастя в різних деталях. Це нонфікшн, і завдяки цьому було легше читати. Бо автор не створює якісь художні образи, він просто говорить з тобою напряму, як у розмові. І от саме це мені допомогло зрозуміти, як саме читати англійською без паніки, що я не перекладу якесь слово чи не вловлю сенс. Фентезі і sci-fi мені все ще важко читати англійською. Дюну я починала два рази. Далі першої книги «Проблеми трьох тіл» я не просунулась. Все тому, що в альтернативних світах є багато вигаданих слів. І мені окей це сприймати в фільмах та серіалах, мені дуже подобається, тому що це підкріплюється візуально. Але уявити щось читаючи мені дуже важко. Тому я люблю детективи, нонфікшн і звичайні історії художні про людей. Зараз я читаю Thursday Murder Club від британського автора Річарда Османа, і мені дуже подобається те, як тут набагато менше цього британського контексту. Ну, або я вже так звикла, що я не помічаю цього. На Нетфліксі якраз вийшов фільм за цією книгою, що доводить, чому ж англійською читати круто. Не треба чекати на переклад. Тобто, як тільки щось виходить, я можу одразу це споживати. Незважаючи на мій п'ятирічний досвід читання в оригіналі, <laughs> я все ще втомлююсь, я все ще лінуюся. Після книги англійською мені потрібно прочитати книгу українською. Мій мозок так відпочиває. Взагалі, я обожнюю фізичні книги. Запах паперу, тактильні відчуття від перегортання сторінок. У мене навіть є свій екслібрис, який я ставлю після прочитання кожної книги. Але після останнього переїзду е, я зрозуміла, що тягати книжки – це дуже важко. Тому я вирішила дати шанс електронній книзі Kindle. Тут зручно, бо всі книжки, які я купляю на Amazon, одразу опиняються у тебе тут в бібліотеці. І в електронних книжках є два плюси. Менше фізичного сміття, вертаючись до теми мого попереднього відео, також величезна бібліотека книжок. Коли ми з хлопцем подивилися серіал «Сайло», нас настільки захопив сюжет, що ми вирішили не чекати два роки до наступного сезону, а вирішили купити трилогію на Kindle. Обидва прочитали, обидва в захваті. Тобто цей час на пошук книги скорочується. Де ж знаходити книги в оригіналі? Благо, ми живемо зараз в епоху інтернету і вільного ринку. Тому є величезна кількість ресурсів, в які ти можеш знайти книги. Електронні можна купляти на Yakaboo і Amazon.
Фізичні можна купити через ту саме Yakaboo або British Books. До речі, через Yakaboo можна замовляти книжки з-за кордону. Вони приймають передзамовлення і потім партію привозять в Україну. Так я придбала Accidentally Wes Anderson. А ще нещодавно книгарня Book точка ю а закупила величезну партію вживаних книжок з Англії. Вони пошарпані, вони пізнали життя. Але ціни супер, і можна знайти скарби. Консультантка мені розказала, що вона знайшла перше видання Гаррі Поттера і придбала одразу. Закінчити це відео хочу ще однією порадою і побажанням. Читайте і дивіться все, що вважаєте цікавим. Не треба читати все, що рекомендують на Буктоці та Goodreads, а рекомендують там дуже багато. І виникає тривожність за час, і що його мало, і що я читаю повільно, і що я не встигну, що не встигну прочитати всі книги за все життя. Ну, якби це потрібно просто прийняти. Час – цінний ресурс. І читати англійською ви почнете повільно. Тому не заганяйте себе в рамки очікувань. Обирайте лише те, що справді вам цікаво. І просто почніть. Не потрібно чекати ідеального моменту з дощем за вікном і чашкою кави в руці. Просто відкрий книгу і прочитай один розділ. В якийсь момент я зрозуміла, що я більше не вчу англійську. Я живу в ній. І це просто неймовірне відчуття. Дуже дякую, що переглянули моє відео. Бажаю вам швидко знайти ту саму книгу або серіал і наважитися пірнути в пізнання мови глибше. Па-па!